Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Становлення економічної філософії Русі, тобто України, спрямоване на розвиток самозабезпечення». В цьому відео ми піднімемо питання впровадження внутрішньої економічної політики на максимально можливе самозабезпечення Русі, тобто України. Побудова Русі, тобто України, як держави-лідера цивілізованих країн та головного рушія людського прогресу – завдання не з простих. Шлях до Русі, тобто України, як наддержави, є складним не стільки через технічні питання науки чи культури, скільки питання людського фактору, який проявляється в банальній конкуренції за звання країни лідера людства або наддержави. В двадцятому-двадцять першому столітті сформувалося досить багато країн, що рахують себе країнами світового масштабу, наприклад, Велика Британія, Китай, США, які досить болісно переживають появу нових конкурентів. Задля недопуску формування нового сильного конкурента в першу чергу йде в хід економічний тиск та придушення можливими способами економічного росту задля примушення певної держави до відмови від своїх планів. Тому одним із важливих напрямків руху для Русі, тобто України, є розвиток саме замкнутих ланцюгів виробництва та створення альтернативних видів технологій та ресурсів для імпортних елементів виробничих ланцюгів. Самозабезпечення на вісімдесят-дев'яносто відсотків є не просто якоюсь примхою, а є необхідністю, адже, по суті, якщо держава не може сама себе забезпечувати в умовах економічних санкцій або відсутності імпорту по тим чи іншим причинам, то це залежна держава, а постбільшовицька Русь, тобто Україна, вважається русинами, тобто українцями, незалежною державою. А тому звання незалежної держави треба підтвердити можливістю руської, тобто української економіки, забезпечувати потреби Русі, тобто України, у випадку спроб інших країн тиснути на неї економічно, на мінімум вісімдесят відсотків звичних потреб. Звісно, можна сказати, що політика на максимальне самозабезпечення Русі, тобто України, є якоюсь поганою ідеєю, що дуже віддає запахом ізоляціонізму.
Русь, безумовно, є частиною глобалістичного характеру міжнародних економічних відносин. Політика чи напрям на самозабезпечення ставить за ціль лише забезпечити Русі, тобто Україні, додатковий туз в рукаві у можливих конфліктах інтересів з іншими країнами. Політика на самозабезпечення є запасним планом Б на випадок конфліктів з іншими країнами задля забезпечення можливості Русі, тобто Україні, робити те, що вона рахує за необхідне, як незалежна держава, ігноруючи небажання та невдоволення інших країн. Так формується необхідність в формуванні напрямку розвитку економіки Русі, тобто України, на самозабезпечення. Що робити? Необхідно уряду Русі, тобто України, сформувати законодавчі умови для розвитку економіки Русі, тобто України, як самостійного організму, що забезпечить кожного русина, тобто українця, на вісімдесят-дев'яносто відсотків усім необхідним для комфортного життя у випадку економічних воєн. Навіщо працювати над самозабезпеченням Русі, тобто України? Політика на самозабезпечення в Русі, тобто Україні, є основою самого факту можливості Русі, тобто України, називати себе незалежною державою. Без можливості руської економіки забезпечувати звичне життя Русі, тобто України, в умовах зовнішнього економічного тиску не може бути і мови про те, що Русь, тобто Україна, може бути рівною сформованим наддержавам, таким як США, Китай, а то й стати сильнішою за них та очолити людську цивілізацію. Що дала реалізація політики самозабезпечення Русі, тобто України? Реалізація політики самозабезпечення в економіці Русі, тобто України, дозволила захистити цивілізаційні ідеї та підходи, носієм яких є Русь, тобто Україна, та забезпечило просування їх в інших країнах зусиллями Русі, невпинно приближаючи новий етап розвитку людства. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя ціль – дві тисячі підписників до весни двадцять четвертого року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях.
Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства.